Ви що, не бачите, яка пробка? Люди, діти там в машинах сидять. А ви тут Януковича охороняєте. Його ж нема. Нема охороняє... Совісті у вас немає. Погони носите офіцерські, ви не офіцерські, ви, ви, ви не офіцери, ви подонки. Подонки. І сволочі. Подивіться, скільки там дітей стоїть і жінок у тих пробках. А ви стоїте, смієтеся. От. Гляньте на цих паразитів, оце така міліція. Я дві години отам розмоктую цю пробку, вони стоять у руки в брюки і стоять, дивляться. Весело їм. Покажіть оцих держиморт на всю країну. Хай вам буде соромно. Негідники. Як совісті у вас немає. Значить так, хто старший тут? Старший лейтенант. Я народний депутат Андрій. Ляшко. Я вам наказую відповідно до закону про статус народного депутата. Я зобов'язаний припиняти порушення. Я вам наказую вийти і регулювати там і розмохтать пробку. Почули мене чи не почули? Виконуйте.